Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський Сенат сьогодні подолав останні бар'єри, які могли б завадити голосуванню по допомозі Україні, Ізраїлю і тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів. Сенатори-республіканці Ерік Шмідт і Майк Лі звинуватили лідера демократичної більшості Чака Шумера в тому, що він просуває ці законопроекти без можливості внесення поправок. Майк Лі, зокрема, підкреслював, що виділення грошей для України не є популярним і Сполученим Штатам не слід вдаватися до такої допомоги. А незалежний сенатор Берні Сандерс, близький до демократів, натомість намагався внести поправки до законопроекту, пов'язаного із допомогою Ізраїлю. І тут треба усвідомити досить просту річ. Якщо б Сандерсу вдалося переконати колег, і вони ухвалили б законопроекти із змінами, Сенату довелося б повертати ці законопроекти до Палати представників, яка зараз знаходиться на канікулах. Ну а в самій палаті доводилося б проводити переголосування по всіх чотирьох законопроектах. І невідомо ще, як республіканці поставилися б до змінного законопроекту по допомозі Ізраїлю, якщо б до нього були внесені поправки Сандерса. І таким чином ми могли б бути свідками ситуації, коли виділення грошей для України знову затяглося б на невизначений термін, поки Сенат і Палата представників узгоджували б між собою остаточний текст цих документів, звичайно, із перервами на канікули. Таким чином, від сенаторів залежало, наскільки вони готові прискорити процедуру. І голосування щодо поправок продемонструвало перемогу Чака Шумера, лідера демократичної більшості, і Мітча МакКоннелла, лідера республіканської меншості, які наполягали на тому, що законопроекти потрібно ухвалювати якнайшвидше, тому що Збройні сили України не можуть чекати. Однак за ідею не вносити зміни до законопроектів проголосувало тільки 50 сенаторів. Проти було 48. Так що за великим рахунком ця ситуація із неможливістю вносити поправки до вже ухвалених Палатою представників законопроектів була ухвалена мінімальною більшістю голосів членів американського Сенату. Однак важливою є, звичайно, не сама статистика, а важливим є результат. Тепер сенатори можуть реально розглянути ті законопроекти, які ухвалені були Палатою представників у незміненому вигляді, і проголосувати за них.
Після ще кількох процедурних голосувань сенатори мають провести ще одне фінальне. І це голосування і буде остаточним схваленням всіх чотирьох законопроєктів. Однак за регламентом Сенату мають пройти дебати по кожному з законопроєктів, які були запропоновані Палатою представників американському Сенату. І ці дебати якраз відбуваються у вівторок. Їх відкрив лідер демократичної більшості Чак Шумер, який є прихильником ухвалення цих законопроєктів в короткий термін і який саме тому створив умови для того, щоб Сенат не йшов на вже заплановані заздалегідь канікули. Виступають також інші відомі і авторитетні сенатори. Звичайно, деякі, як і слід було очікувати, виступають проти допомоги Україні. Деякі виступають із пропозиціями змінити політику щодо допомоги Ізраїлю у зв'язку із ситуацією в секторі Газу. Однак ці виступи в ситуації, коли найважливіше голосування щодо поправок вже відбулося, є фактично ритуальними, такими, які мають репрезентувати позицію сенаторів по одному з принципових питань у американській зовнішній політиці. Питань, яке, як бачимо, коли можна говорити про саму республіканську партію, призвело до драматичного розколу у республіканських лавах у Палаті представників, коли мова йшла саме про допомогу Україні. Ми бачили, що в Палаті представників республіканська партія розкололася практично на дві частини. Причому більша частина конгресменів-республіканців проголосувала проти допомоги Україні. Таким чином демонструючи ці тенденції, які сьогодні є в американському політичному житті. Але у Сенаті такої серйозної зміни поглядів не буде. Швидше за все, ми з вами будемо спостерігати за вдалим голосуванням Сенату у середу, коли законопроект про допомогу Україні підтримує більшість сенаторів-демократів і більшість сенаторів-республіканців, тому що провідні сенатори-республіканці, як і їхні колеги-демократи, впевнені у необхідності допомогти Україні, Ізраїлю і Тайваню в цей драматичний для цих країн і для усього світу час рішучого протистояння демократії і диктатури.
Після того, як завтра Сенат проведе своє остаточне фінальне голосування, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден отримує можливість підписати законопроект. І всі чотири законопроекти стануть законами Сполучених Штатів. Збройні сили України зможуть отримати нову американську допомогу вже найближчими днями. І всі ми сподіваємося, що ця нова американська допомога буде важливою для стримання агресивних планів російської армії по наступу на українські позиції і захопленню нових регіонів України, які за планом російського президента Володимира Путіна мають бути анексовані вже найближчими місяцями. Так от, ухвалення допомоги Сполучених Штатів може зірвати ці амбітні агресивні плани російського президента та його воєначальників. І це також є дуже важливим моментом. І саме тому так було важливо, щоб Сенат дійсно швидко проголосував за законопроекти, які були репрезентовані Палатою представників. Тому що ми знаходимося у ситуації, коли кожний день протистояння між Росією і Україною має значення з точки зору позицій армій двох країн, які ведуть між собою багаторічну смертельну боротьбу. І залишається тільки сподіватися, що президент Сполучених Штатів виконає всі статті оборонного закону, закону про допомогу Україні, у тому числі і ті, які стосуються надання Україні далекобійних ракет, що може створити значні проблеми для окупантів на територіях, які сьогодні знаходяться під їхнім контролем, і поставити крапку на планах не тільки завоювання нових українських територій, але й на утриманні тих українських земель, які сьогодні контролюються російськими окупантами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!